Польща передасть Україні решту своїх літаків МіГ-29 тоді, коли отримає їм заміну від союзників. Про це розповів речник МЗС Павел Вронський у коментарі Укрінформу. Дипломат зазначив, що від початку повномасштабної війни Польща передала Україні бронетехніку, артилерійські системи, а також, цитата, максимальну кількість запчастин і комплектуючих до МіГ-29. Павел Вронський додав, що Польща до певної міри також перебуває під загрозою, і якщо щось летить у напрямку Польщі, то мають бути засоби, які це збиватимуть. Польща наразі має 48 літаків F-16 і замовила ще 32 літаки F-35, але поки що Польща має лише літаки F-16, що є недостатнім потенціалом для гарантування повного контролю над небом. Вронський додав, що уряд передусім зобов'язаний захищати державу, гарантувати безпеку своїх громадян і території, а по-друге, допомагати своїм найближчим союзникам. І з нами на зв'язку Валерій Романенко, авіаексперт, провідний науковий співробітник Державного музею авіації. Вітаємо вас, пане Валерію.
Доброго дня.
Пане Валерію, от ця заява про те, що Польща передасть свої літаки, міги свої, але після того, як отримає компенсацію якусь від партнерів, про яку кількість цих мігів може йтися і як би вони могли позначитися на нашій ситуації?
Це понад два десятки літаків, які були б нам не зайві, які геть не потрібні Польщі в плані протиповітряної оборони, бо їхні можливості обмежені в боротьбі з крилатими ракетами і шахедами. Ну, от F-16 показують набагато більшу ефективність, в них кращі радари, в них більше можливостей збити. Якщо, наприклад, вони візьмуть останні американські розробки, ракети з лазерним наведенням на базі некерованих ракет «Гідра», от, то там взагалі можна за копійки збивати ці шахеди. А в Мігі вони взагалі радари досить погано працюють по об'єктах, які летять на малій висоті. От, тобто я не вважаю, що це серйозні аргументи, це скоріш показує на погіршення відносин між Україною і Росією в політичному плані. А ще,
Україна і Польща, ви маєте на увазі?
вибачте, України і Польщі, да, мовився.
Так. Угу.
Значить, а щодо отримання F-16, то це далекі-далекі перспективи. Польща зараз планує навіть ті винищувачі, що має, переобладнувати на вищий стандарт, на блок 70-72. От. І Польщі просто не вистачить грошей на те, щоб отримати і покращене обладнання, замінити обладнання, бо це третина вартості літака. Останні радари на блок 70-72 стоять така ж частина такого ж обладнання, як і на винищувачах п'ятого покоління.
Ну а як ви гадаєте, чому Польща не передає ось ці міги, якщо вони їм не особливо то й потрібні?
Ну, от.
І чи допоможуть докори з боку України, от, зокрема від президента Зеленського, про те, що от були домовленості, але Польща, мовляв, не передає ці літаки? Чи може краще вести цю дискусію в непублічній сфері, я маю на увазі?
Звичайно, не в публічній сфері. Звичайно, якось, ну, я не знаю, розумієте, це вже питання до політичних експертів. Я кажу військову складову, що полякам ці літаки не як засіб протиповітряної оборони не дуже й потрібні. От, а нам би вони дуже згодилися зараз як носії, скажімо, ну, наприклад, крилатих бомб, що ми отримаємо від союзників. На жаль, у нас не вистачає бомбардувальників, а винищувачі – це найкращий варіант скидання по російським військам крилатих бомб у відповідь на їхні, бо ми не можемо це робити з великих висот. А винищувач, він маневрений, він підходить на малій висоті, робить гірку, скидає бомби, моментально спускається, виходить з можливої зони ураження.
Угу.
От, там би вони були не зайві. Але ситуація така, що до поляків, ще секундочку, для поляків це ще й спосіб шантажу західних союзників, щоб вони надали, наприклад, якусь ще одну додаткову ескадрилью для прикриття польського неба.
Зрозуміло. Так. Ну, зрозуміло, бо поляки активно взагалі озброюються. Вони зараз підняли витрати ВВП на оборону на понад 4% від ВВП. Загалом це більше, ніж, мені здається, будь-яка інша країна Європи. Та? Тобто вони всерйоз сприймають російську загрозу. Я би ще хотіла далі з вами поговорити про томагавки. Цього тижня багато про них говорили. І додам трошки інформації для глядачів. У Москві стверджують, що Україна звернулася до США за ракетами «Томагавк» з дальністю 2500 кілометрів, бо непокоїться просуванням російських військ. Речник кремлівського лідера Путіна Дмитро Пєсков сказав журналістам, що, цитата, «динаміка на фронтах цілком ясна і очевидна». За його словами, стратегічні дії України, включаючи запит на постачання таких ракет, спрямовані не лише на зміцнення власних військових позицій, а й на нібито залучення західних країн у повномасштабну війну, розв'язану Росією у 2022 році. Нагадаємо, раніше «Нью-Йорк Таймс» писало, що одним із секретних пунктів українського плану перемоги є отримання від Сполучених Штатів Америки ракет «Томагавк». Анонімний співрозмовник назвав цю вимогу абсолютно нездійсненною. В одному з останніх інтерв'ю Володимир Зеленський фактично підтвердив цю інформацію, обурившись тим, що запит щодо таких ракет потрапив до медіа. За його словами, ці дані мали залишитися між Києвом і Білим домом конфіденційними.
Отож, пане Валерію, щодо Томагавк, от щодо цієї нездійсненності запиту, так, чи відомо, скільки загалом на озброєнні Штати мають цих томагавків і наскільки дійсно складно їх отримати? Бо я читала про те, що за останній час роботу над цим вели Голландія і Японія, і це була багаторічна, дуже довготривала робота і, ну, дорога, зрозуміло.
Ну так, для американців ракети «Томагавк» – це те, що для росіян ракети Х-101. І навіть більше, ракети Х-101 разом із калібрами і разом із крилатими іскандерами. Да? Це у американців два типи ракет, або ну, ракет стратегічного призначення. Це ракети наземного базування, мінітмени, да? От, з шахтних, ну, да, з шахтних пускових установок, але там в них трішечки інша система. От, і в озброєнні ну, балістичні ракети з підводних човнів, це другий елемент тріади, і третій – авіаційні ракети. Так от авіаційні ракети – це томагавки, лише томагавки. Звичайно, вони бережуть секрети цих ракет, але вони виробили понад 7 тисяч таких ракет. От, загальний випуск. Перші модифікації, вони вже досить старі. І загалом такого щось секретного, особливо секретного, навряд чи вони несуть. Бо ну, що там може бути секретного? Загалом, при великому бажанні, секретні блоки можна завжди зняти, або загробити, або замінити, загробити там окремі параметри, або взагалі замінити їх. Це не складний процес. Було б бажання, було б політичне бажання. От. І перші моделі ракет флотського базування, бо вони все одно в контейнерах, і чи запускати його з корабля, чи запускати його з наземної пускової установки, жодної різниці нема. Ну, от, тому от ракети, скажімо, ті, які, ну, можна було б і авіаційні ракети нам передати, бо наші винищувачі Су-24, на жаль, не численні, але вони можуть нести дві таких ракети під крилами. Їхні корневі пілони дозволяють підвісити по одній ракеті з кожного, під кожну консоль крила. Да, і загалом можна використовувати було б фактично всі ті ракети, які зараз мають Сполучені Штати. Тобто технічних обмежень нема. От, є лише політична воля.
Зрозуміло, дякую вам за докладні роз'яснення.
Будь ласка.
Валерій Романенко, авіаексперт, провідний науковий співробітник Державного музею авіації, був з нами на зв'язку.